Жіночі ультратеплі термоджегінси від німецького бренду Esmara. Одиничка вартує лише 216 гривень. Представлені базові кольори – це чорний, темно-синій та ось такий блакитний. В лоті буде 13 позицій, вартує лот 2810 гривень. Мега актуальна пропозиція, щоб прямо зараз уже почати заробляти на ньому кошти. Давайте подивимось. Ось так виглядає чорний варіант. По складу тут буде у нас 75 бавовна, 20% рецител та 2 поліестер і 1 еластан. Вони будуть тягнутися, при цьому не обмежувати рухи і класно сидіти по фігурці. Позаду в нас ідуть активні кишеньки, спереду обманочки. Показую блакитний варіант. Ось так виглядає блакитний варіант. Спереді також обманочка, але в блакитному ще, як бачите, йдуть де резиночка, позаду справжні кишеньки. Оекотекс стандарт 100 тут є, означає, що матеріали використані якісні, гіпоалергенні, також фарбники якісні, можна алергікам. Ось так виглядає насичено синій колір. Подивіться, як на модельці він виглядає. Дуже класний розмірний ряд. Тут 36-го буде 4 позиції, 40-го, 44-го, 46-го по одній позиції, 42-го буде 3, 48-го 3. Тобто класні базові кольори. Давайте подивимося з вами з внутрішньої сторони. Ось такого утеплення вони йдуть, класні термоджегінси, актуальна пропозиція, актуальні кольори, актуальні розміри. Тобто розміри, які підійдуть для багатьох жінок. Кожен ваш клієнт зможе вибрати те, що йому буде до вподоби. Нагадаю, 216 гривень одиничка. Звертайтесь до менеджерів, контакти будуть під цим відео.